Всім привіт, я Руха Кабіна, ви на каналі про далекобій, і сьогодні черговий рейс, в якому я буду вести тюки сіна з Каліфорнії в Аризону. Тому капітан Руха Кабіна прямо тут, усаджуємося позручніше і відправляємося. Так, для початку нам потрібно зачепити причепа. Так, з тюками. А після цього ми, звісно ж таки, вже зможемо відправитися з вами. Так, ну що, а, як ви зрозуміли, я думаю, поки що я, власне, не купив фуру. А поки що рейс з Аляскою на протяжці, бо без варіанту автівка моя не працює так, як потрібно, так, як мені б хотілося. І тому поки що я в пошуку того авто, яке буде надійним і яке буде мені підходити. Я планую брати фуру, звісно ж таки, з... Так, стоїмо. Наче стоїмо. Планую брати фуру з салону в кредит в районі ста п'ятдесяти — ста вісімдесяти тисяч доларів. А, повноцінну, нормальну, десь чотириста п'ятдесят кінських сил, двісті плюс галонів бак паливний. І в такому ключі рухатися. Буду брати виключно в кредит, тому що є інші плани, і про них ви також дізнаєтесь трішки пізніше. Ми, типу, купимо... Ні, все, я мовчу, я мовчу. Це ви дізнаєтесь пізніше. А, як то кажуть, всьому свій час. Так, поїхали. Можемо їхати. Трогаємось. А, їдемо, як я і сказав, з Каліфорнії в Аризону. Рейс у нас невеликий, проте платять дуже і дуже непогано. Щоб ви зрозуміли, триста двадцять п'ять миль у нас рейс від точки виїзду. І за це нам платять дванадцять тисяч доларів. Як на мене, за настільки короткий проміжуток, це дуже крута а, платня. Я, до речі, їду на своїй фурі. Так, саме та фура, яка у нас проблемна, саме та фура, у якої проблеми з двигуном. І, власне, попередній рейс ви бачили, він був достатньо невдалим, достатньо повільним, клопітким таким, але Вибору в нас немає. Нам на чомусь їздити потрібно, а щось потрібно заробляти, тому що тим паче ми вже з вами взяли а, кредит, і відсотки за нього вже платяться. Це велика проблема, тому що я очікував взяти кредит і одразу ж придбати фуру, але вийшло так, як вийшло. Фури не виявилося в наявності такої, як мені потрібна, і на яку б мені могли дати кредит. Тому, так, ще стоїмо червоний. А, ліва полоса тронулася. Я подумав, що мені також час їхати, але дивлюсь, що все-таки червоний начебто горить, тому ще трішки чекаю, а от зараз можемо їхати і ми. Тому я шукаю, чесно кажучи, не буду цуратися того, що можна взяти, знову ж таки, фуру БУ, але буду краще оглядати, буду не скупитися. Типу, перша моя фура, це так, моя помилка. Я брав найдешевшу, яка була на тому автобазарі, не зациклювався на всьому іншому, чесно вам скажу. І, власне, ми бачимо, що з того вийшло. Я не дуже нею задоволений, я практично на ній нічого не проїхав, а двигун, з двигуном проблеми. З двигуном проблеми, його повністю під заміну, капіталка сто сімдесят тисяч доларів. І це дорожче, ніж коштує нова фура, <laughs> яку ми дивилися в попередньому відео в салоні. Нова фура в салоні, ну можна, блін, за сто п'ятдесят купити пушку. Тому, як то кажуть, скупий платить двічі, і я в цьому впевнився. Так, а я перебудуватися мені потрібно, я не в ту полосу став. Пропустимо цього чувака. Так, і за ним одразу ж зіткнення. Дякую. Мінус вісімсот сорок за зіткнення. Ну, тому що це був шалено небезпечний маневр. Я перестраювався одразу ж, по факту, як тільки проїжджала фура. І цього неможливо було уникнути. Я готовий до таких штрафів, типу, це, як завжди, у нас трішечки закладається. І я вважаю, що це нормально. Тому трошечки є. Так, мені на підстоп треба. Треба на підстоп. У нас триста миль, підстоп треба. А дозаправка, ну, поки що таке, плюс-мінус півбака є. Я не думаю, що нам прямо зараз потрібна буде дозаправка. Але перекімарити пару годинок треба. Питання де? Тому що я не бачу попереду ніякого підстопу. І це, бляха, проблема.
Так, сіно наче нормально закріпило, все окей. Сіно, солома без різниці. А, тюковане. Тюковане, спресоване, достатньо важке. Не знаю, якщо будемо заїжджати на вісову, то я вам все розкажу, покажу. Але я бачу, що з моїм проблемним двигуном фура йде достатньо тяжко. Тому, начебто, сіно, знаєте, таке має бути і не важке, то це сіно достатньо важке. Так, перебудовуюся в ліву полосу, смугу, і об'їжджаю оцей ось трафік. Не потрібний мені. Так, American Lines також дуже популярна а, компанія. Дуже часто ти її на трасі можеш а, знайти. Але я з ними ще не працював. Можливо, колись щось перепаде, але поки не працював. Так, що там попереду підстопчики? Є, нема? М-м. Так, Юта справа. Рідна домівочка, можна було б заїхати в цілому дома перекімарити, але немає часу. Немає часу. Я тут, тут знаю деякі підстопи, але мені потрібно перти, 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 перти. Бо двісті сімдесят миль залишилося, начебто і небагато, але потрібно ж дійти вчасно, правильно? А, тим паче ми, знову ж таки, закладаємо можливість того, що в нас може бути якась, знову ж таки, поломка, бо ми їдемо на не овер хорошій фурі. Зманеврував. Все супер. <laughs> Ще трішки, і я б на перший поверх спустився. І було б доволі неприємно. Але нічого, справився з керуванням, трішки зманеврував, об'їхав і дивіться, ось он я, да, вже все окей. Жодної проблеми в тому, що я з'їхав, обігнав по внедоріжжю, нема. О, блядь, підстоп треба. Треба підстоп, вирубає неймовірно. Я сподіваюся, що я його знайду і тюки сіна не втрачу. Тому я б таки ще піддав. Тут у нас сімдесят п'ять, але не йде фура. Ну, типу, в мене педаля в пол, я пру на всі сто, а фура не йде більше. Тут взагалі якась товкучка, щас зараз буду знову таки по внедоріжжю об'їжджати. По гроші, гроші, гроші. Треба заробляти. А плюс ще план заїхати на автобазар тут на місцевий, подивитися, що там є по фурам. А, можливо, щось знайдемо. А, можливо, заїду в салони, якщо є які я, ну, типу, в Аризоні Достатньо багато салонів. Ми з вами, до речі, в попередньому відео також їздили в Аризону, але там я був лише в одному салоні, а їх дофіга. Так, маневруємо. Ма... Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Зманеврувати не вдалося. А що там було, хтось знає? Ох, так. Здається, у нас тут невеличкі проблеми. І що, ми все, не їдемо, приїхали, да? Двигун повністю здох? Чи ні? Так, ну вроді завелася. Вроді завелася. Я не зрозумів, а в що я там в'їхав? Що ми... Я... Це діч мене просто викинуло. Треба буде по джі пі ес, по, по цьому, по регістратору потім передивитися. Я навіть не зрозумів, в що я в'їхав. Я собі спокійно обганяв. Ну, можливо, якась там арматура була, чи що то було. Ну, це яка там бетонована, чи що. Мене тупо вирвало з тієї дороги. Це жесть. Ну, тепер все, машину під списання сто відсотків. Це неможливо. Все, вона знову ж таки, несправність автомобіля, здійсніть перевірку. Затухло. Ох ти ж. Чітко ми зробили тільки що все. І це хорошо, що я оце отак от потрапив не після капіталки. Якби я на капіталки викинув сто сімдесят тисяч, і зараз би отак от я по своїй дурості, тому що, ну, хто мене заставляв їхати по узбіччю для того, щоб трішки обігнати і скостити час? Ніхто. Ну, типу, я сам собі так вирішив, я пішов. І тепер моїй фурі просто торба. Ну, це же все, я не знаю. А, нема ніякого сенсу її після цього якось ремонтувати, постфактум виставити її так, як є, на продаж. І намагатися забрати хоча б якісь там двадцять, мабуть, двадцять три тисячі доларів. І все. Ну, типу, вкинути в неї зараз капіталку, так тепер капіталка потрібна не тільки по двигунові, тепер мені і передок треба ремонтувати, кузов там по-любому по осям пішов в збій, тому що мене зігнуло, блядь, в три погибелі. Я в шокі, що кардан не відпав. Ну, це ж... Це все. Це я її просто або на металолом загнати, або спробувати виставити її так, як є. Там, як хто захоче, то хай купує собі на розбор та й займається.
Так, щось там попереду є якийсь з'їзд, можливо. Да, підстоп, супер. Зараз заїдемо на підстоп, перекимаримо. Я подивлюсь, що там в мене по фурі. Да, попадос. Попадос конкретний, тридцять два кілометри ми мчимо. Ну це все. Ми, наче, знаєте, от я виїхав, наче непогано вона себе пі-, почувала. Ми з мужиками там трохи шаманили, те підкрутили, те замінили, те затягнули. І наче було, знаєте, покраще. Але все, походу, приїхали. Краще вже явно не буде. Ну, це, це, це хірово. Їхав я таке і непогано, сто, ой, сто, ну, там шістдесят п'ять сімдесят миль. А тепер все, більше тридцяти вона просто ніяк не йде. Так, ну що, друзі, я повернувся, трішки ми перекімарили. Так, автівка в мене не заводиться, пробую завестися вже декілька годин. О, ха, пішло, ура. Я не знаю, я, я простояв, ну, більше двох годин це точно. Точно більше двох годин, друзі. Це просто жесть. Вона не заводилася. До мене вже і чуваки з підстопа підходили, бо, типу, ну, стоянка, люди намагаються спати, а я тупо джерчу нею, а вона ніхера не заводиться. Ну, підходили, там, що тобі, як помогти, що за проблема. А я кажу, та, блядь, ось влип. Розказав їм ситуацію, а вони кажуть, що, типу, ти в цій місцевості будь обережним, тому що в цій місцевості індіанці, вони не люблять фури, вони не люблять оцей автотрафік, і вони максимально сильно намагаються вставити палки в кольоса. Розумієте? Тому, каже, ні в якому разі тут по узбіччю ніде не об'їжджай, бо скрізь е- стирчать палиці металеві, бетоновані, і, типу, вони спецом це все роблять для того, щоб урізати, псувати автівки, трафік зменшувати, бо воно їм не подобається. Типу, через те, що е, тут, по їхнім словам, багато фур, е, то в їхніх е, гірних коров, коз, цього всього, чим вони займаються, фермерським господарством, а, не смачне молоко. А, там бувають чутки, що бики народжуються з двома головами, так далі і тому подібне.
Так, а ми приїхали, дивіться, ми глохнемо. А ми заглохли. Ха. Так, завівся. Їдемо далі. Буде веселий рейс також. Так що, а, кажуть, що плотно вони партачать, тому що в них о, через великий викид о, газів від фур і інших автівок о, мутують тварини, молоко псується. І їм це не подобається. Вони шаманять, в бубни б'ють, типу кажуть, що може блискавка в машину вдарити. Ну, типу, небезпечний район. Так, і опять заглохли. Опять поїхали. Ну так, можемо рахувати, скільки разів ми заглохнемо за цей рейс. Тому що, дивіться, це вже два рази там за проміжок в десять-двадцять хвилин. Я не знаю, може її в натурі просто приїхати там в Аризоні, кинути і все. Ну а який сенс мені її гнати назад? Я не знаю, може просто на розборку десь заїхати, хай мені хоч щось там за неї дадуть, а самому. Самому щось думати. Я не знаю, може обрізану газельку взяти. На обрізану газельку мені навіть дадуть кредит. Це єдина а, фура, ну, типу фура, я не можу її назвати фурою, але це єдина фура, на яку мені можуть дати кредит в цьому салоні, що я тут був. Тим паче я був в Аризоні, їду в Аризону. Можливо, це знак, слухайте. Можливо, це дійсно, бляха, знак. Типу, тоді не взяв, тоді е- забракував, а от зараз я все одно сюди повертаюся. Е- налетів фурою на якусь помеху, фурі торба. Можливо, це знак залишити її тут і одразу зайти в салон і придбати. Блін, не знаю. Я просто, ну, типу, там немає спальника. Це єдиний мінус. Вона в цілому, ну, фура як фура, ну, звичайна, без наворотів, без нічого. А, проте вона нова, вона сто відсотків б нормально їздила, розумієте? Вроді на підстопі поспав, а щось все одно пре. Але, ну, типу, фура як фура. На вид так, на вид вона не дуже. На вид вона реально як обрізана газелька. Блін, ну от хто б мені що не писав. І в коментарях там я бачив під відео писали, що, типу, хто обирає фуру по зовнішньому вигляду, бла-бла-бла. Я б, блядь, би б йому в лице харкнув, чесно. Блядь, я обираю по зовнішньому вигляду. Я в ній проводжу дев'яносто відсотків свого часу. Come on.
Це має бути гарне, комфортне, надійне, швидке авто. То, типу, блядь, ти не купуєш у новострої хату і не заходиш, не живеш, блядь, в бетонних стінах без нічого. Тобі хочеться luxury, тобі хочеться водичку туди завести, щоб все там було чікі-пуки. А я должен, блядь, фуру не по зовнішньому вигляду вибирати для бізнесу. Блядь, зовнішній вигляд – це один із критеріїв, це не основний критерій, але він має бути. Тому це діч. От зараз в безвихідній ситуації я починаю розглядати її як варіант, але як тимчасовий варіант. В будь-якому випадку я б не купував її на постійній основі. Купити її як тимчасовий проміжний варіант, можливо, має місце бути. Трішки попрацювати на коротких рейсах, так як і писали, до речі, підписники в коментарях на ютубчики, та й в Телеграмі. До речі, якщо нема в Телеграмі, залітайте. А, то, можливо, купити її, трохи поганяти. Фура, до речі, знову заглохла. Третій раз. І ще й нагору, і я все, дивіться, п'ять-сім кілометрів. Поїжджу на ній, а потім когось посадовлю на неї, а сам куплю собі фуру посерйозніше і на дальніки почну ходити. А хтось буде короткі рейси ганяти, і щось там мені буде легеньке капати, там двадцять-тридцять відсотків від його дохідності. Блядський підстоп, не виспався ніхера. Ну, коротше, що ми, ми маємо? сім кілометрів в годину, люди позаду всі мене об'їжджають, психують, сигналять. І мені ще сто п'ятдесят миль їхати. А як їхати сто п'ятдесят миль, коли при дозволених семи... Ну, ви просто подивіться ззаді, що там робиться, яка тянеться пробка, всі... Ну, ну це жесть. Не знаю, хай трішки охолоне двигун. Ну, а що мені робити? Хай об'їжджають. Типу, в мене пряма дорога, а фура більше семи, семи кілометрів не йде. Ну, ми. Так, попробуємо завестись. Ні, тупо не заводиться. О, завелась. Погнали. Так, п'ять кілометрів, шість. Е, походу біда. Походу більше семи миль ми не підемо. <laughs> Да. От это ми приїхали. Йобані індійці. Чи індіанці. Ну це треш, прикинь. Увалити мені фуру.
Це пепець просто. І що робить? Та ні, це що, це не діло. Коротше, я її отут оставлю. Щас визову Убера якогось. Або, блін, що мені Убер? Щас хлопців по попуткам зловлю. Щас я її отут, блядь, оставлю. Хай з неї індійці роблять, шаманять тотеми собі всякі, щоб вона їх зжерла. Козли. Все, тут я її кину, щоб вона нікому не мішала. Хай нападає ночі на індіанців. Все. О, отак от і приїхав. Все, я недостойний цієї шляпи. Капітанська фуражка більше нам не потрібна. Бо який я капітан, коли я втратив свого корабля? Чергова сумна нота в закінченні рейсу.